Ведмедик хліб жував, крихти хлібні упускав, говорив з набитим ротом, що не міг зрозуміти ніхто. Після взявся за компот. Стіл облив і свій живіт. Всі над ним регочуть дзвінко, засоромили ведмедика. Ти не знаєш, за столом треба їсти із закритим ротом, чи не поспішати, не говорити, крихти на підлогу не смітити, після встати з-за столу в шубці чистій, як була. Дітки, давайте пригадаємо правила поведінки за столом. Обов'язково вимийте руки перед їжею. Не спирайтеся на стіл ліктями. Тримайте спину рівно. Користуйтеся столовими приборами. Не схиляйтеся низько над тарілкою. Не тягніться за їжею. Попросіть, щоб вам передали. Їжте охайно. Намагайтеся не опускати їжу і не проливати напої. Користуйтеся серветкою. Не набивайте рот їжею. Розділяйте великі шматки їжі на частини. Не розмовляйте з повним ротом. Не крутіться і не розмахуйте руками. Їжте спокійно, не штовхайтеся, не гойдайтеся на стільці. Після їжі не забудьте сказати дякую.